Врятувати «Електрон» долею чи не єдиного спортивного комплексу, розташованого у центрі міста, зацікавилися депутати. Раніше ця споруда належала заводу «Промприлад». Та напередодні «Електрон» перейшов у власність спілки забудівників, яка активно освоює сусідню територію. Тож у громади виникли побоювання щодо знесення фізкультурного об'єкту. Директор «Електрону» Зіновій Бойчук розповідає, за майже двадцять років через цей зал пройшли тисячі івано-франківців, тож споруда є частиною історії міста, а левова частка відвідувачів – молодь та ветерани.
Ми розраховуємо на такий контингент, це студенти, молоді люди, тому що в тих сучасних тренажерних залах, ну, набагато краще обладнання, але там набагато вищі ціни. Я вже тут вісім років, і я знаю вже тих людей, яких вісім років підряд сюди ходять в цей зал.
Відтак міська рада без зайвої дискусії доручила виконкому провести перемовини з новим власником. Головна мета – зберегти спорткомплекс у нинішньому місці.
Очевидно, що треба пропонувати власнику спортивного комплексу «Електрон» щось в обмін. Напевно, що надати перелік вільної в місті земельних ділянок, напевно, запропонувати якісь, ну, дуже адекватну заміну, щоб цей переговорний процес пройшов гладко і ми могли на наступній сесії вже мати якісь конкретні рішення.
Офіційно до спілки забудівників з мерії ще не зверталися, однак там запевняють, «Електрон» закривати не збираються. Навпаки, є плани щодо його розвитку, адже нині у споруді немає тепла та й матеріальне забезпечення потребує оновлення.
Якби ми от так е, передали його, місто його би не облаштувало, воно б не здатно його було б утримувати. Це неопалювальна споруда, в якій немає взагалі елементарних умов для заняття спортом. Це чисто, знаєте, як на вулиці, тільки що сніг на голову не падає і дощ, займатися цим спортом. Туди треба вкладати гроші, дуже великі гроші, щоб він був, е, щоб він був е, ну, відповідний. Тому таким шляхом ми підемо, і ми поступаємо дуже правильно, дуже патріотично.
У спілці забудівників чекають пропозиції від влади щодо подальшої долі спортивного об'єкту.